Розкажіть, будь ласка, чому вирішили міняти дах будинкові?
Так як наш будинок з 60-х років і у нас були проблеми з покрівлею. Ми створили ОСББ, підписали меморандум з міською радою, в якому було прописано, що перший капітальний ремонт по меморандуму роблять ремонт покрівлі, другий ремонт по криші, ремонт під'їздів. 3 роки була вже зроблена проектна документація, не було в них коштів. В цьому році ми зробили додатково експертизу, що наша криша в аварійному стані, і міська рада виставила на, як його,
А тендер?
На тендер виставила пропозицію по ремонту покрівлі. От об'явилась підрядна організація, яка почала ремонт покрівлі. Почали і не закінчили. Зараз пішли дощі і позатопили почти весь п'ятий поверх. Звертаємося до підрядної організації, підрядна організація говорить, що немає фінансування, що міська рада не проводить фінансування. Міська рада говорить, що винувата все підрядна організація, що це вони все затіяли. І в нас от стала проблема, тому що, ну, скарга, затопили повністю п'ятий поверх.